Хотів вам показати, як потрібно встановлювати трубу. Варіантів є дуже багато. Ми поставили такий уголок дев'яносто градусів, це оцинкована звичайна труба. Ось таке продовження. Бачите, ще один поворот під дев'яносто градусів. І зараз виведемо наш димарь нагору. Дивіться, далі буде. Це в нас один метр, так? І зараз ми ще один ось поставимо. І буде в нас отак два метри. Ну, як ще один, то буде взагалі супер, але і отак буде достатньо. Бачите, ще одну можна поставити, і буде три метри, буде взагалі отак бенч. Так, ідемте, будемо розпалювати. Нагадую вам, що перед першим використанням нашу буржуйку треба прокалити. Ось так. Нова фарба обгорить, і буржуйку можна буде заносити вдома і використовувати. Коли наша буржуйка вийшла на робочий режим, диму зовсім немає. Ось дивіться. Буржуйка працює.